Всім привіт! Хочу вас сьогодні познайомити з ось такою красунею півонією Qutzin. Оригінатор Фафнер. Така ось красуня, кущик має 2 роки. На кущику такі чарівні, незрівнянні 4 квітки. Це просто щось дивовижне. Дуже гарно. Я бачила на фото її і завжди думала, чи буде вона в мене такою ж красивою, такою ж чарівною, з такими гарними бомбочками на пелюсточках. І я дочекалася такого красивого цвітіння. Шикарний сорт, просто незрівнянний. Рекомендую кожному мати таку красу в себе в садочку. Вона ще й дуже гарно пахне.